Після переходу в Челсі за безкомпромісно рекордні для українського футболу 70 плюс 30 мільйонів євро Михайло Мудрик отримав від культової компанії EA Sports, а це саме вона випускає бестселер серед спортивних комп'ютерних ігор FIFA, особливий презент – спеціальну картку Future Stars. Українець посів вагоме місце у списку найбільших молодих талантів світу. В EA Sports розщедрилися на рейтинг 90. Краще лише у зірок Ман-Сіті Альвареса і Барса Гаві. Натомість Михайла котирують вище, ніж Елангу із МЮ, Адеємі із Борусії Дортмунд та Гвардіола із Лейпцига.
Not bad, not bad.
Особливу увагу привертає рейтинг швидкості Мудрика – 94. Для порівняння, в Андрія Шевченка, він, як багато інших легенд футболу, також має свою картку, цей показник лише 88. І, звісно, це не швидкість Шеви зараз у 46 років, а на вершині власної форми. Тобто навіть піковий Шевченко повільніший за Мудрика, який, віримо, лише набирає обертів. Аби ще наочніше зрозуміти, наскільки ж крутий показник у Михайла, скажемо, що лише п'ятеро гравців мають вищий рейтинг. І не всі з них справжні зірки світового футболу. П'яте місце – Шеральдо Беккер, 28-річний форвард Сурінаму, який цього сезону разом зі своїм клубом Уніон Берлін наповно запалює в Бундеслізі. Друга позиція у таблиці і лише очко відставання від грізної Баварії. Беккер є одним із лідерів і найкращим бомбардиром команди – 7 голів. Головний скіл сурінамця – вибухова швидкість. Рейтинг 95 у FIFA 23. Втримати його вкрай складно, зважаючи на розкішні результати у Шеральдо, зокрема і Уніона загалом, очікуємо на гучний трансфер уже влітку. А де б хотіли бачити цього колоритного нападника, друкуйте в коментарях. Четверта сходинка – Деніел Джеймс, валієць, який таки не зміг витримати конкуренцію МЮ і тепер виступає за Фулхем. Цього сезону вінгер відзначився в АПЛ лише одним голом. Його кар'єра явно йде на спад, але Даніелю лише 25. Тому викреслювати його з власних списків скаути топ-команд не поспішають. У першу чергу через неймовірну швидкість. Рейтинг у FIFA 2023 – 95.
Топ-трійку відкриває головний діамант Реала Вінісіус Жуніор. 22-річний бразилець вихором влетів в еліту світового футболу, змусивши фанатів королівського клубу забути про зайву вагу Азара та нестабільність Асенсіо. Віні став лідером вершкових. Розкішні фінти і грандіозна швидкість, нестримна суміш та вирок для будь-якого опонента. Рейтинг у FIFA 23 також 95. А ось такими м'язами він би міг грати в голлівудських блокбастерах якихось крутих хлопців. Але Адама Траоре – футболіст. І нехай в Барселоні у нього не пішло, але збірна Іспанії та Вулверхемптон – це теж досить високий рівень, на якому вінгер виступає завдяки справді видатним рисам. І це, очевидно, потужність та крейсерська швидкість. Якщо Адама вже й розігнався, то стримати його можна навіть не пробувати. І це вже не футбол, а регбі. У рейтингу найшвидших гравців друге місце. Швидкість у FIFA 96. А першу позицію творці культової гри віддали одному з найкращих футболістів сучасності – Кіліану Мбаппе. Зірка ПСЖ та збірної Франції – єдиний, хто отримав рейтинг швидкості 97. Унікальний показник, який, щоправда, уже невдовзі може побити наш Михайло Мудрик. Українець став найспритнішим на груповому етапі Ліги чемпіонів – 36,6 км за годину. А того ж таки Мбаппе немає навіть у топ-10. Вже у дебютному поєдинку за Челсі Мудрик побив рекорд швидкості у сезоні АПЛ – 36,63 км за годину. Ну якщо на слух вас ця цифра не вражає, можливо, навіть здається, що ваш сусід чи однокласник гасає не повільніше, то повірте на слово – ні. Для прикладу, одне з найпрудкіших створінь на планеті – LEOPARD розвиває швидкість до 58 км за годину. Якщо ж говорити про тих самих леопардів, що допомагатимуть Збройним силам України очищати рідну землю від нечисті, то танк «LEOPARD 2» може за годину подолати близько 70 кілометрів. Але давайте порівняємо Мудрика з найшвидшими представниками нашого виду. Усейн Болт офіційно найшвидша людина в історії. У 2009-му ямаєць пробіг 100 метрів за 9,58 секунди. Тоді на середній дистанції Болт розвивав унікальну швидкість – майже 44 км за годину. Але Усейну не заважали травми, м'яч і суперники, які без зайвих докорів сумління гамселять по ногах нашого Мудрика. Тож Болту, схоже, дуже поталанило, що Михайло обрав футбол, а не легку атлетику. А то і його рекорд був би під загрозою. Але все за порядком. Спершу очікуємо на те, що Мудрик отримає заслужений статус найшвидшого футболіста сучасності. Сподіваємося, уже у новій версії гри FIFA 24.